Дівчата, встаємо. Люта, встаєш? Встаєш, Люта? Ой, ти моя. Ой, хорош. Мілаша, ти встаєш?
Іде. Люта яй-яй. Вітаю всіх. Доброго раночку. Пішли сюди, дівчата, бо машина їде. Бігом, бігом. Барсік. Ти мої хороші. Поставали, ждем. Барсік. Йдемо пастись. Сьогодні відео буде трошки і в'язання покажу, і трошки погуляємо. Покажу, що я зараз в'яжу. Так, розкажу в двох словах. Зв'язала я кокетку лопапейси, сам жакард. Але в мене ще немає часу його попрати. Якось все так, <laughs> одним словом, нема коли. Думаю, що сьогодні, може, буде більш-менш вільний день, то тоді поперу, розкладу, хай сохне. А я зараз зайнялась в'язанням, звичайно, шкарпеток. Не займай Кузьму, кажу. Барсік!
Кузя, біжи додому. Біжи, біжи додому, біжи. Ти хороший. Не підходь до мене, бо щас Барсик буде сердитися. Біжи додому. Барсик! Барсик! Пішли! Пішли, пішли, пішли. Барсик! Ох, такий ти. Подивіться на цю довольну морду. Прогнав Кузьму, прогнав. Кузьма – це наш собака. Але ми його тільки відпускаємо побігать. А Барсик же в нас не прив'язаний постійно. Тому у Барсика поняття таке, що він найголовніший і його повинні всі слухатись. І хочу сказати, Кузьма його слухається. Поки один раз Барсик його не покусав, Кузя... Барсику, йди сюди, бо машина їде. Бігом, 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 бігом. Давай. А він його покусав. Щось там Кузьма не послухався. Гуляй тут. Кузьма щось його не послухався, чи всерйоз не прийняв. І цей на нього як напав, то й не знав, куди діться. То тепер Кузя слухається. Так, Барсику, тікай, бо знов машина їде. Бігом. Бігом, бігом, бігом. Це ми сьогодні пізніше вийшли. Люди їдуть на роботу. Ідем. Ідем сюди, йдем. Щось ми сьогодні забарилися і встали не пізно, але щось довше совались. Так що Кузя побігав, побіг додому, а ми йдемо пастися. Ой, ну не могла я не зняти такий кадр. Якщо трошки, о, трохи кози. Кози в мене побігли під грушу. Це святе. Зараз буду їх звідти забирати. Бо.
Груші – це проблема і дуже велика для кіз. Вони б їх їли сутками, але ж груша дуже важка для перетравлення, того. Дівки пішли. Малишко, йдем. Йдем, кажу, слухатися треба. Бігом. Обдурила, да? Нагнала. Каже, малишка, налякала. Попереду ще одна груша. <laughs> В кого пам'ять хороша? Сонце із-за лісу вийшло. Туманець. І дівки до груші помчали. Які швиденькі. Щас і звідти їх буду забирати. І так, що у мене зараз на спицях, точніше, мій робочий процес, так це ось такі шкарпеточки класнючі. Це на 38-39 розмір жіночі, і з ось такої ниточки. Алоє вера, лана гроса. <laughs> Звичайно, це подаруночок. Так, бачите, колір 01766, мабуть, так. Значить, це класична чи ні? Так. Практично класичний склад шкарпеткової пряжі 80 на 20. В 100 грамах 420 метрів. Рекомендують спиці 2,5-3. Дуже цікаві кольори, класно, я хочу сказати. Ось таке, звичайно, мій улюблений спосіб в'язання. Ну, тут нема навіть чого й розказувати. Від мисочка, відв'язала.
По верхній частинці зробила ось такий візерунок. Зараз я його так трошки покажу. Ось так він виглядає. Значить, тут, фу, мушка в око лізе. Три лицьових, далі в'яжу виворітню і, значить, в першому рядочку три лицьових, три виворітніх, три лицьових, три виворітніх. В другому рядочку я в'яжу 3 лицьових, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. І виходить ось така дорожка зубчиками, по якій дуже легко рахувати рядочки. Оля Матерна мені колись писала, що який чудовий спосіб. Так я оце кажу, що тепер я цей спосіб впихаю куди тільки можна. І так дуже легко рахувати рядочки. Ми рахуємо ці зубчики. Тут у мене відмічений рядочок. Відмічений рядочок, коли я починаю в'язати клин підйому. П'яточка підкова, стінка п'яточки зв'язана резиночкою 1 на 1, і далі халявка повністю йде цим самим візеруночком. Ось так. Що саме цікаво, візеруночок не збивається із курсу, в'яжеться все так чітко, гарно. Так що я вже майже один носочок відв'язала. Ось так. <clears throat> Томочкина сумочка проектна, це від Тамари Новикової подаруночок. Дуже люблю її із собою теліпати. Так, буду зараз в'язати і поки що відключусь. О, це я. І так, як обіцяла, показую кокетку. Жакард я відв'язала. Ось так виглядає. Мені не подобається те, що видно нижню нитку світлу на темному фоні. Кокетка ще не пранта, того я надіюся, що після прання оцих пробілів не буде видно. Хоча не впевнена. Якось так. Тут в мене Вив'язаний росточок невеличкий. Треба правильно розподілити, щоб було по спинці і по передній частині гарно. Але зараз я буду прати цю красу. Ну, а далі вже слідкуйте за моїми відео, і ви побачите, що було далі, <laughs> що буде далі. Так, і на закінчення показую свою кольорову авантюру, яка в'яжеться в спільному проєкті «Кольоровий рік». Значить, хто не знає, хто не пам'ятає, у цьому виробі кожен місяць я в'яжу по завданню, яке випадає у спільному проєкті. Є список з кольорами або просто з завданнями, із якого кожен місяць випадає якийсь пункт. Так от, червень у нас був квадратики, і ось жакард такий у мене зв'язався. Далі липень, оце ось у мене липень, а в липні в нас був білий колір, і я взяла джокер. І джокер я зробила ось таким простеньким жакардовим візеруночком, секційною ниточкою, точніше, тут дві секційні пряжі, звичайна шкарпеткова, абсолютно не схожі між собою. І ось такий у мене вийшов візеруночок жакардом, такі смужечки. І серпень. Серпень, як я вже писала в своєму пості в Інстаграм, мабуть, серпневі теж захотілося таким бути смугастим секційною пряжею, бо в серпні у нас завдання було в'язати із пряжі секційного фарбування або меланж, тому у мене серпень продовжив ідею липня.
Не знаю, мені подобається. Дуже простий візерунок, до того ж у мене серпень настільки був забитий місяць роботою, що я його пров'язала оце стільки і закинула. Правда, я написала Надійці, що Надю, я просто випадаю в серпні із завдань, тому що я не встигала нічого. Але тут уже підходить вересень. В вересні в нас випав колір червоний і всі його відтінки. Я з червоним кольором, знаєте, так, не дуже, але все-таки знайшла в себе залишки червоного кольору. Чогось мені захотілося зробити жакард саме червоним по червоному. І ось такий жакард у мене вийшов. Схема жакарду не складна. Тут ромбики, але я їх повторила. І ось така вийшла у мене червона смужка. Ну, а так виглядає мій джемпер. Ні, це вже не джемпер, це вже, мабуть, і не туніка, це, скоріш за все, це буде плаття. Сукня, плаття, кому як подобається. Тому що довжина вже доволі така гарна. Я не заміряла, примірку я робила, не пам'ятаю, мабуть, як квадратики в'язала, то вже було нижче п'ятої точки. То, розумієте, тут уже сантиметрів 20 з хвостиком пров'язано. Не приміряла. Так що ось така в'яжеться авантюра. На рукавах поки що ніяких змін. На цьому місці так все і залишилось. Ну, поки що такі новини. Це все.